Сьогодні День Конституції в Польщі. І ми вийшли на останню прогулянку перед моїм виїздом, бо завтра я вже буду в Данії, в Копенгагені. І я ставлю собі ось такі цілі: розібратися з собою, зрозуміти, чого ж мені все-таки хочеться, хто я є, для чого і що буде далі.
如同幻影。
Добре, niech będę.
You're not by my side,
Сепчик мій телефон чекає до кишеньки.
The night seems endless，夜无尽头。
Ой, так файно, теплютко,
Missing you drives me wild，爱你亲密。
сонечко.
Our story fades，爱已散场but I still hold on。
П'ять хвилин від дому, і ми на такій діляночці лісу.
还在期望Wait for the next dawn To the place we once belonged.
І тут так хорошо, пташки співають. Вже така літня пора.
Will you be there
Сьогодні тепленько, у нас двадцять п'ять градусів. А завтра, кажуть, вже буде знов холодніше. Але так приємно вийти на вулицю.
千寻难断
Так суперово. Тут участки дачні.
如同幻You're not
Люди собі мають дачі, а в нас немає. Ми гуляємо просто по лісі, по таких зонах паркових. І теж добре.
Wait for the next dawn, to the place we once belonged.
Ось так.
Will you be there to 你还爱吗？Yearning.